Зима у самому розпалі, а на вулиці справжня весна. Стовпчик термометра не опускається навіть до позначки нуль, а навпаки, сягає майже до плюс десяти градусів. Востаннє подібна температура взимку була ще у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Синоптики кажуть, весняна погода протримається у місті ще декілька днів.
двадцять восьмого — двадцять дев'ятого січня очікуємо найтепліші дні. Нічна температура становитиме один-шість градус тепла, денна завтра десять-п'ятнадцять, післязавтра вісім-тринадцять градусів тепла. Середньодобові температури на ці два дні вони характерні навіть на третю декаду квітня.
Катерина Лишундак пояснює, такі температурні показники пов'язані із глобальними змінами клімату та надходженням повітряних мас із теплих континентів.
Повітряна маса е, сформувалася над Середземним морем і Балканським півостровом, і вона якби на висотах поступово перейшла е, до нас в Україну. І тому сформувалася така погода. Ну там е, тепло, і вона, ця повітряна маса, вона сформувалася саме на тому континенті.
Разом з настанням тепла у нашому регіоні активізувалися й кліщі. Зазвичай вони прокидаються із сплячки, як тільки температура повітря стає вищою нуль градусів Цельсія, зазначають ентомологи. Ці невеликі створіння здатні переносити більше ста п'ятдесяти інфекцій. Більшість із них є вкрай небезпечними для здоров'я.
Для нашого регіону насправді основне епідеміологічне значення має хвороба Лайма або іксодовий кліщовий бореліоз, кліщовий енцефаліт. Кліщі переносять дуже багато геморагічних лихоманок: Крим-Конго геморагічна лихоманка, батаї, чикунгунья, туляремія.
Зустрітися із кліщами можна будь-де. Мешкають вони здебільшого у лісах, полях та чагарниках. У місті їх можна зустріти і в парках. Руслана Драб додає, укус кліща майже невідчутний, і комаха може перебувати на тілі до дванадцяти діб. Симптоматика укусу схожа до звичайного грипу чи ГРВІ.
Людина відчуває головний біль, нездужання, підвищення температури тіла, ломота в кістках, в м'язах. Та в орієнтовно половині відсотків випадків у людини виникає так звана мігруюча еритема, чудо, особлива діагностична ознака – велике почервоніння у вигляді бичачого ока.
Видалити кліща можна власноруч. Важливо при цьому дотримуватися санітарних норм та зробити це якомога швидше, аби не допустити зараження.
Ну, можна попробувати обгорнути пальці марливою серветочкою якомога ближче до тіла, притулити там, де головка контактує відразу, і попробувати прокручувальними рухами його акуратно прокрутити, але таким чином, щоб голову йому не скрутити, бажано. Або ми купуємо в ветеринарній аптеці, є чудовий препарат кліщосмик.
Однак ентомологиня радить не робити це власноруч, а відразу звернутися до лікарів. А щоб, бува, не підчепити кліща на прогулянці, варто одягати світлий одяг, який буде закривати більшість ділянок тіла, та носити головні убори. Вікторія Якимець, Богдан Чегус, телеканал ITV media group.